Угоду про надра між Україною і Сполученими Штатами можуть підписати вже 28 лютого. Про це пише відразу низка західних видань, зокрема Bloomberg, Financial Times та агенція France Press. Однак в угоді не буде жодних гарантій безпеки, на яких раніше наполягала Україна, твердять ознайомлені з документом джерела. Начебто вже 28 лютого відбудеться візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, щоб цей договір підписати. Про те, що вони незабаром зустрінуться для підписання, повідомив напередодні і Дональд Трамп. В той час в Офісі президента України інформацію про те, що Володимир Зеленський збирається до Вашингтона, поки що не підтверджують, але і не спростовують. Ну а якою може бути ця угода про надра, як проєкт коментують і сприймають з обох сторін, кореспондент ТСН Олександр Романюк розбирався.
It could be $1 trillion deal.
Це може бути угода на трильйон доларів.
It could be whatever. But
Так сьогодні Трамп коментує потенційну угоду про надра. Учора Bloomberg, Financial Times та агенція France Press повідомили, що її можуть підписати вже 28 лютого. Тоді нібито президенти Зеленський і Трамп можуть зустрітися в Вашингтоні.
I hear that he's coming on Friday. Certainly it's okay with me.
Я чув, він приїздить у п'ятницю і підпише зі мною угоду.
He'd like to, and he would like to sign it together with me.
Це велика угода, дуже велика угода.
And I understand that's a big deal, very big deal.
Українська сторона поки дату підписання угоди не коментувала, однак напередодні Володимир Зеленський заявив, Україна активно готує ряд угод і перемов.
Дипломатії вже багато, і події будуть тільки прискорюватись. Готуємо деякі формати з партнерами.
До слова, саме Україна першою запропонувала США спільне освоєння своїх ресурсів за надання необхідної зброї та допомоги у боротьбі з Росією. Про це йшлося у плані перемоги, який торік Володимир Зеленський презентував Джо Байдену і тоді ще кандидату в президенти Дональду Трампу. Після інавгурації останнього про угоду заговорили вже предметно. От тільки українського інтересу, визнавав Володимир Зеленський, у ній майже не залишилось. 12 лютого під час візиту до України американського міністра фінансів Скотта Бессента США презентували перший проєкт. У ньому пропонували поділити існуючі доходи від видобутку українських корисних копалин 50 на 50. Україна ж натякнула, могла б на це погодитися, лише якби йшлося про тимчасово окуповані території, які США допомогли б звільнити, і якби у документі були б гарантії безпеки. Попри публічний тиск адміністрації Трампа, угоду направили на доопрацювання.
Багато плідних розмов, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати.
У другому проєкті угоди, який показали Україні у Мюнхені, йшлося лише про можливий захист тих ресурсів, які розроблятиме США. Тож і цю редакцію Україна відкинула. Згодом з'явилася іще одна версія, де Україні пропонували визнати борг у розмірі 500 мільярдів доларів. Далі мав бути створений фонд підконтрольний Вашингтону. Він мав би наповнюватися грошима від видобутку корисних копалин. У документі не було жодних гарантій безпеки із боку США. Ними, за версією адміністрації Трампа, мала стати присутність американських компаній в Україні.
Тож і ця версія не влаштувала нашу державу, після чого тиск США зріс іще більше. Україні прямо виставляли ультиматум, аби вона підписала цей документ.
Я їм сказав, що хочу рідкоземельних металів в еквіваленті приблизно 500 мільярдів доларів, і вони практично погодилися це зробити.
Разом із тим в Україні досить стримано реагували на ці заяви і продовжили роботу над угодою. Під час прес-конференції 23 лютого Володимир Зеленський заявив, не визнаватиме жодного боргу перед США, адже підтримку Україна надавала як грант.
Я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати 10 поколінь українців.
Також, каже, Україна наполягає або на включенні у документ гарантій безпеки, або ж готова розглянути угоду, за якою США поставлятимуть зброю чи продовжать допомогу Україні.
І я так і сказав, я готовий до такого діалогу. І я впевнений, що він буде позитивний, подобається це мені чи ні, тому що нам потрібна ваша допомога.
Ще минулого тижня, за словами президента, сторони просунулися у перемовинах.
Пряме бюджетне фінансування, тоді зрозуміло.
В оновленій редакції угоди зникла умова про визнання боргу у 500 мільярдів доларів і відсотки.
Питання, скільки ви даєте допомогу? Такий елемент.
В останній редакції, якій наразі називають компромісною і текст якої повідомили ряд ЗМІ, йдеться про створення спільного фонду.
І я його підкреслив, червоний що
Україна буде вносити туди 50% доходів від майбутньої монетизації
і плюс ще $1. Так, вони $1, я
Faster and stronger and more resilient.
державних мінеральних ресурсів. Йдеться також про нафту і газ, а також супутню логістику. Щоправда, важливий момент – у фонд входитимуть лише ресурси із родовищ, які не розроблювались. Фонд інвестуватиме в проєкти в Україні. Дональд Трамп встиг заявити, що це відкриє нашій державі шлях до нової американської допомоги. Водночас чимало аспектів ще й досі не узгоджені. Це частка США, умови спільного володіння ресурсами і юрисдикція угоди. Тож, імовірно, йдеться лише про початковий меморандум, деталі якого можуть узгодити пізніше. Олександр Романюк, Яна Слісарчук, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Далі говоримо про те, що вже цього тижня Україна може підписати зі Сполученими Штатами Америки угоду про корисні копалини. Також щойно з'явилася новина про те, що міністр фінансів Франції, який перебував разом з Еммануелем Макроном на зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні, заявив про те, що Британія, Франція, Німеччина готові забезпечити мир в Україні, відправивши сюди свої війська, і нібито на це є попередня згода Дональда Трампа. От про всі ці події міжнародного характеру ми говоримо з нашим наступним гостем. Це Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Давайте почнемо з цієї угоди про корисні копалини. З'явилася інформація з різних джерел. То Associated Press писав про те, що може зустрітися президент України Володимир Зеленський з Дональдом Трампом уже 28 лютого у Вашингтоні. Потім Reuters з посиланням на власні джерела пише про перше число. Ну, тобто мова йде про цей тиждень. Угода ця може бути підписана. Станом на зараз, що відомо про умови цієї угоди з відкритих джерел? Тому що у відкритих джерелах уже навіть, знаєте, пишучи і говорячи про цю угоду, можна прочитати, що є якась її перша редакція, друга редакція. От про, власне, які умови З огляду на те, які були коментарі від Дональда Трампа, його адміністрації, від нашої сторони, які умови цієї угоди от станом на зараз, що відомо про неї?
Ну, по-перше, все ж таки коректніше буде говорити не про угоду, а про меморандум як рамковий документ. Угода буде готуватися в майбутньому на рівні міністерств економіки двох держав, але виходячи з тих новин щодо останньої редакції проекту меморандуму про партнерство зі Сполученими Штатами, в принципі, Україна дійсно змогла відстояти низку важливих концептуальних моментів. Ну, наприклад, немає 500 мільярдного розміру фонду, де ця сума була просто взята зі стелі, і зрозуміло, що в жодному разі не можна було говорити, що ці там 500 мільярдів відповідають рівню допомоги, наданої допомоги з боку Сполучених Штатів. І дуже добре, що у Вашингтоні, ну, очевидно, нас почули. Другий момент те, що власність цього фонду безпосередньо буде не 100% у Сполучених Штатів, а буде визначатися, виходячи від реальних внесків сторін. І це теж, як на мене, справедливо абсолютно. Третій момент, що буде безпосередньо передбачено реінвестування акумульованих коштів безпосередньо в українську економіку. Там багато, звичайно, ще є моментів, але, в принципі, можна казати, що з економічної частини дійсно Україна змогла відстояти свою позицію. Якщо говорити про мінуси, станом на зараз, це, очевидно, Сполучені Штати не хочуть прописувати безпосередньо безпекові гарантії в цьому економічному документі. Але я думаю, що це лише один із елементів пазлу, і подальша робота перемовників все ж таки приведе нас до моментів якраз безпекового характеру.
Ви самі зазначили, що це меморандум радше, ніж угода, а далі приступають Міністерство фінансів, економік, напевно, для того, щоб розробляти механізми того, як це буде працювати. Якщо ось цей меморандум підпишуть таки післязавтра, то як далі почне все працювати? От поставили підписи, що далі? Це потрібно ратифікувати обома парламентами, має бути якась спеціальна вказівка для того, щоб почати готувати решту документів. І де в цьому випадку мають бути прописані безпекові пропозиції від Сполучених Штатів до України?
Ну, власне, все ж таки і Трамп прямо заявляв, що є необхідність ратифікації цього документу в українському парламенті, і це адекватно, тому що воно стосується, ну так, цього документу, а тому що стосується воно безпосередньо статті 13 Конституції України.
Меморандуму.
А нагадаю, що надра належать народу України, і в цій ситуації зрозуміло, що було б непогано отримати таку політичну згоду з боку парламенту. Ну, але давайте, якщо говорити чисто юридично, меморандум не потребує ратифікації. Тому що це, знову ж таки, по суті, документ, який окреслює намір. Але з точки зору стратегічності безпосереднього документу, це, я думаю, не завадило. Тим не менш, дійсно починається робота вже над конкретикою між Міністерством економіки. Що стосується якраз безпеки, ну, американська сторона вважає, що присутність безпосередньо американського бізнесу, американського інвестора в Україні – це вже є елементом економічної безпеки, і що це буде одним із факторів, які унеможливлять майбутній там наступ росіян вже після досягнення режиму припинення вогню. Ну, але Україна абсолютно доречно все ж таки наголошує на необхідності більшої конкретики. Бо одна справа заяви, але, вибачте, у нас в історії був і Будапештський меморандум, нагадаю, і інші різні заяви, але часто вони не переходили в прикладну площину. І це дійсно проблема, але тим не менш, я думаю, що це ж треба зараз розглядати оцей меморандум, проект поки що меморандуму про партнерство, як ну, фактично доповнення. Зараз же ж мова йде про гарантії безпеки для нашої держави спільно все ж таки і Європа, і Сполучені Штати. Бо Макрон на зустрічі що відстоював? Щоб Сполучені Штати, ну, як мінімум, надали логістичні можливості своїх баз для того, щоб європейські безпосередньо учасники того ж миротворчої місії могли забезпечити відповідну місію. І це якраз показує, що перемовини дійсно тривають і вони зараз інтенсифікуються.
Пане Ігоре, ви згадали Еммануеля Макрона, який був з візитом у Вашингтоні буквально декілька днів тому. Разом з ним туди їздив міністр фінансів Франції, якого сьогодні цитує видання американське Bloomberg. Він заявив про те, що Франція, Британія і Німеччина готові забезпечити мир в Україні, відправивши сюди своїх військових. І на це нібито є згода Дональда Трампа. Як ви оцінюєте цю заяву з вуст саме міністра фінансів, а не того ж самого Еммануеля Макрона? Тому що заява така дещо резонансна.
Ну, як завжди говорить безпосередньо Трамп, він не проти, щоб до нього приїхали, він не проти ініціативи європейців про миротворчу місію, але зрозуміло, що в цій ситуації Трамп дуже обережно підбирає слова, тому що він не хоче вступати в певний дисонанс зі своєю внутрішньою повісткою, де він прямо говорить, що там, грубо кажучи, жодна там нога американського солдата не ступить там в Україну. І Трамп притримується зараз цієї лінії публічно. Знову ж таки, мова йде про непублічність, все ж таки, і тема подальших контактів безпосередньо Білого дому з російським агресором. Цілком зрозуміло, що в цій всій темі Сполучені Штати мають опиратися на позицію, єдину позицію європейських країн. Єдине, що цікаво з цієї заяви, що вже Німеччина ніби дійсно може долучатися до миротворчої місії, бо до виборів, ми пам'ятаємо, позиція була протилежна офіційного Берліну і про можливість участі в миротворчій операції, ну там із там заяви до заяви не синхронізувалися, але там, наприклад, пан Пісторіус говорив там, або там пані Бербок про це заявляла. Очевидно, що переможець нинішніх виборів в Німеччині, пан Мерц, все ж таки більш проактивний в цьому питанні. І дійсно дуже добре, що ми бачимо вже таку певну тріаду. Це Великобританія, Франція і безпосередньо Німеччина. І це посилює можливість реалізації якраз миротворчого контингенту в Україні.
Пане Ігорю, хочеться водночас вам нагадати про те, що, знаєте, на фоні от цієї розмов про цю угоду на рідкоземельні метали, умову укладання її Сполученими Штатами і Україною, дуже активізувався і російський диктатор Путін. Він заговорив, ну, просто означу риторику, він вже нібито погоджується на скорочення озброєння. Ми розуміємо, чому він це може казати, тому що в нього просто його озброєння стирає українська армія. Він теж заговорив про те, що готовий надати Сполученим Штатам свої запаси по рідкоземельних металах. Як ви вважаєте, що він взагалі хоче від Сполучених Штатів і чому він раптом так заговорив про свої надра?
Ну, по-перше, це дійсно намагання завести американські технології на багато родовищ. А ми знаємо, що у зв'язку з санкційним режимом є певні проблеми у росіян, це м'яко сказано. Другий момент – це бажання стимулювати де-факто визнання новоокупованих територій за Росією. Бо ми ж бачимо, що там в пропозиції росіян в тому числі є відповідно видобуток на там окупованій частині Донбасу, там Приазов'я, ну і багато іншого, тобто те, що зараз Росія тримає під контролем української території. Це специфічна гра, підступна, як завжди, безпосередньо це роблять росіяни. Вони намагаються взяти на гачок безпосередньо американців, які ведуться дійсно на різні економічні саме пропозиції. Ну, але тим не менш, ми теж прекрасно усвідомлюємо, що навіть самій Російській Федерації нинішня тема просто викликала шалений резонанс, опір. І, чесно кажучи, я маю сумнів, що росіяни дійсно мають в планах допустити безпосередньо американський бізнес до своїх рідкоземельних металів. Знову ж таки, є Китай, який повністю монополіст по темі рідкоземельних металів. І очевидно, що, ну, якщо американці зайдуть так до Росії, це, ну, дуже сильно наламає дров безпосередньо у китайсько-російських відносин.